сімдесят дві тисячі вісімсот гривень коштує книга, яку може дозволити собі кожен в якості подарунку своїй рідній людині, близькій, а може партнеру, може керівнику. Що ж це за книга по такій доступній ціні? Футляр книги виконаний в дереві, накладки в позолоті, прикрашені емалями та каміннями Сваровські. Е, точна деталізація по гербу мілких деталей пропрацьована майстром. І всередині цього футляра знаходиться книга «Історія Грушевського Михайла», «ІсторіяУкраїни» ілюстрована. Також в ексклюзивному виконанні. Шкіра, РучнаРобота, перепльот, накладки, метал в посрібленні, позолоті, розпис та залиття ювелірними емалями, каміння Сваровські на калині, вуголочки е, в, декоровані позолотою, е, бічна сторона книги, сюжети історичні, які були на території України, тиснення золотом, зворотня частина з підставками, декорована також е, в рамочці в посрібленні. Зріз книги розфарбований, гарно зроблений, повністю РучнаРобота даної книги. Показуємо всередині, що всередині. Це репринтне видання книги тисяча дев'ятсот, е, щас скажу якого року, вісімнадцятого року, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Книга як була надрукована тих часів, так вона і залишається. Жовті плотні сторінки, які будуть слугувати до, дуже довго. Книгою можна не тільки любуватися, а й вивчати її, читати її. Так що, якщо у вас є людина, якій ви хочете зробити ексклюзивніший подарунок, звертайтеся, з радістю вам відправимо, або приїжджайте до нашого магазину, переглядайте, купуйте. Сайт шапці профілю ексклюзиком.